Водій з Івано-Франківська Степан Борсук розповідає, що якістю моста до мікрорайону Пасічна не задоволений. Каже, там постійно затори та багато ям.
Гаплик йому. Яка там якість, він ще чуть-чуть і завалиться. А той, коли постоять, щоб не знаю, щоб я дочекав, щоб я ще про ньому переїхав. Міст галяк, то що тут казати?
Так про цей міст говорить водій Сергій Сергієв.
Кариес у моста постоянно, дыры, бьются машины, пробки, это ужас.
На брифінгу 22 січня заступник міського голови Михайло Смушак розповів, що через часті снігопади цього року більше десятка разів комунальники засипали яму на старому мості. Каже, сьогодні працівники комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» роблять холодну забивку асфальту.
Ми повинні розуміти, що холодний асфальт – це як тимчасова пломба з гіпсу в зубі. Так? Тобто вона є тимчасова до того моменту, поки не буде можливості зробити нормально і зробити гарячим асфальтобетоном. Тому робота проводиться, директор підприємства, власне, цю роботу на місці організовує і контролює.
На будівництво нового моста на Пасічну у 2024 році з міського бюджету спрямують 240 мільйонів гривень, розповів на брифінгу начальник управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради Роман Галіпчак. За його словами, за ці гроші планують зробити під'їзд до моста зі сторони вулиці Хіміків та Надрічної, а також завершити роботи на самому мості. Каже, що зараз міст готовий на 75%.
У нас були такі амбітні плани у 2022 році. До кінця 2022 року ми планували його завершити, та й включили були в програму «Велике будівництво» президента України. Але, на жаль, цього не сталося і зараз дуже важко це спрогнозувати, на коли ми зможемо вийти. 200 мільйонів нам не вистачить, щоб завершити повністю цей об'єкт.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.